Вітання вже з сонячної Вінниці, бо сьогодні зранку у нас був такий туман, що я зранку прокинулася і думаю, мабуть, попереджали водіїв, щоб були дуже обережними і уважними на дорогах, бо видимості взагалі, я там думала, що нічого не видно, я ось відкриваю, а попереду мене просто ось така хмаринка з туману, нічого не видно. А потім, ось бачите, сонечко одразу посміхнулося нам сьогодні, і я вам зараз покажу навіть у відео, ви, можливо, ви побачите ось таку різницю. Спочатку туман, а потім і одразу і настрій так змінюється. Сонечко виходить і одразу піднімається настрій. Я сьогодні заходила в Рошен. Хочу вам показати, що я знов купила свої улюблені батончики Роше. То вони зараз на знижках в Рошені сім гривень дев'яносто шість копійок коштують. Але я взяла свій улюблений і ще взяла червоний в червоному шоколаді, теж сім гривень дев'яносто шість копійок. І ще там є в молочному шоколаді, якщо полюбляєте, то можете звернути увагу. А на знижках також в Рошені поклала до кошику ось такий солодкий, солодку мить від Лакмі Рошен в молочному шоколаді, сто грамова шоколадка і коштує тридцять вісім гривень дев'ятнадцять копійок. До речі, ще діє акційна пропозиція на мармелад. Якщо полюбляєте мармеладки, то ось в Рошені зараз діє хороша акційна пропозиція двадцять п'ять гривень сімдесят п'ять копійок, упаковка двісті грамів. Вони там є з різними смаками, я обрала саме Mix Summer, до вподоби саме цей, з такими фруктовими нотками, тут і я, з яблуком, з лимончиком, з вишнею і з абрикосом зі смаком. Це солодкі в мене покупки, але окрім цього я заходила сьогодні ще в Сільпо, і в Сільпо взяла банани. Банани зараз коштують по шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, а, вірніше шістдесят дві гривні нуль вісім копійок коштують. Я взяла чотири банани і віддала шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, але такі величенькі банани, бачите, в Сільпо були представлені. І лимони до чаю взяла. Лимони по вартості сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Це дешевше, ніж минулий раз я купувала в українських товарах.
За два лимони я віддала тридцять гривень сорок шість копійок. Зараз якось восени дуже часто я купую лимони. Чай п'ємо зазвичай всі з лимоном, практично без лимону не п'ємо, тому дуже часто його я купую. І в Сільпо я ще сьогодні взяла хлібчик. Хлібчик взяла французький подовий, нарізаний скибочками, і віддала п'ятдесят гривень, але вага в нього чотириста грамів. Подобається мені і подовий, і французький зерновий мені до вподоби, тож я взагалі всі, всю їхню випічку в Сільпо полюбляю. І ще сьогодні в мене шопер з покупками з Айви. Це мережа крамничок у нас у місті Вінниці. Я заходила, побачила, ось така капуста молода була дуже хороша, хоч і не планувала, але не змогла пройти повз. Хороша вартість двадцять вісім гривень сімдесят копійок, коштує один кілограм молодої капусти. Ось я взяла одну капусту, вона вагою п'ятсот сімдесят шість грамів і вийшла мені на шістнадцять гривень п'ятдесят три копійки. Хоч і осінь, але ось зробити салат з молодої капусти дуже смачно, полюбляю таке. Яйця купила. Яйця подорожчали в порівнянні з минулим тижнем. Сьогодні яйця я взяла ось десять штучків, вони вищої категорії було вказано, хто знає в Айві, там є різні за розміром яйця, і ті, які дрібніші, вони дешевше були по п'ятдесят дев'ять гривень, а я взяла ось ті, що трошки дорожчі, вони по шістдесят три гривні, десяток коштував, але вони такі величенькі були. І ще в Айві я купила сьогодні масло. Хочу приготувати один пиріг, а мені потрібно було масло солодковершкове купити, то я взяла від торгової марки Мілка двісті грам в упаковці, і коштує воно на знижці п'ятдесят шість гривень. Я до цього, до речі, купувала таке масло в українських товарах. Воно там на знижках було взагалі сорок дев'ять гривень. Я розумію, що за таку вартість якість масла не така буде, як ми коли купуємо пачки за, там, до прикладу, те ж саме білоцерківське, воно в А Т Б коштує, наприклад, сто двадцять гривень без знижок. Але ось для випічки то я брала, мені сподобалося. Я готувала печиво мушлі, використовувала саме таке масло, мені сподобалося. Тож взяла і для наступного, наступної страви буду готувати пиріг. Зараз вам покажу, хочу приготувати. А, мені як, е, якось презентували журнал, пам'ятаєте, показувала вам, там кулінарні всілякі рецепти були. В... Я ось нещодавно переглядала і думаю, щось я не готувала жодної страви останнім часом саме з журналів. Там готую, можливо, якісь рецепти там переглядаю, зі своїх там фаворитів готую, а ось так, щоб взяти журнал кулінарний і обрати рецепт, який мені до вподоби, то ось надихнулася, хочу приготувати Ось такий рецепт. По такому принципу я готувала, у мене є і на каналі рецепт такий, по інгредієнтам подивилася, але спробую приготувати ще так, і завтра в мене по планам якраз буде приготування пирога. Ось такий у мене журнал є. І я іноді просто для натхнення беру, гортаю і надихаюся, і щось смачненьке за ідею можна узяти. І останню покупку хотіла показати вам. Я купила, що в мене закінчився рис круглий, то я взяла теж в ай ві, він зараз на, за кілограм коштує п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, у них розфасована іде в, в упаковцях, в упаковках і рис, і гречка, і взагалі різноманітні крупи, які я не купувала в ай ві, мені всі до вподоби. Цього разу ось взяла рис їхньої розфасовки, написано просто круглий рис імпортний. Хто виробник, не, не вказано, але взяла п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, бо в А Т Б щось дивилася, рис від Deluxe і від Атуаль десь сімдесят шість гривень коштує за один кілограм, то цей трошки дешевше по вартості. І наприкінці відео я хочу сьогодні залишити відгук стосовно лосьйону для тіла від торгової марки Johnson's. Я думаю, багатьом кому він відомий, я якось купувала його на знижках. Дуже хороша акційна була пропозиція, замовляла на мейкапі чотириста мілілітрів за сто п'ятнадцять гривень я купувала. Але він дуже мені до вподоби, дуже гарно зволожує шкіру. Якщо, наприклад, розподіляти по тілу, він, на відміну від крему, він рідкуватий йде. Крем для тіла все ж таки завжди він більш такий густий йде, а лосьйон він рідкіший. Але якщо, на відміну від того, що він рідкий, він по розходу дуже економічний, його потрібно зовсім трішки і дуже гарно розподіляється по тілу, гарно поглинається, не залишає відчуття липкості і, найголовніше, він дуже гарно зволожує шкіру і має приємний аромат. Для себе я обрала ось такі, там можна було вибрати різні аромати. Я вибрала з, зараз скажу вам, з олією макадамі. І дуже такий приємний аромат на тілі залишається від цього лосьйону. Можу рекомендувати, можете звернути увагу, він там представлений не тільки ж на мейкапі, а в Єві там можна, в щодня, в господині можна подивитися. І, до речі, на них теж діє завжди якась хороша акційна пропозиція, можна подивитися. Ось так от показала свої покупки, залишила вам сьогодні свій відгук. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Як завжди, хочу вам подякувати за увагу до каналу Шопінг Вінниці, за те, що знаходите час і можливість, переглядаєте відео, коментуєте відео. Хто не підписується, підписуйтесь на канал Шопінг Вінниця. Дуже дякую вам за підтримку україномовного каналу. Хочу вам побажати теж вдалого та корисного шопінгу. Бережіть себе і своїх рідних, сонечка вам в душі, як сьогоднішнє у нас сонечко в Вінниці. Нехай Погода вас теж тішить, е, передають, що начебто має бути тепло, потеплішає в нас, тому насолоджуємося такими чарівними осінніми днями. Е, Ще раз дякую вам за увагу, до наступних відео.